Підліткова жорстокість у Хмельницькому: компанія школярок побила ровесницю. Семикласниці підходили до беззахисної дівчини по черзі і завдавали удар за ударом. Розправу знімали на відео і виклали у мережу. У місті вибухнув скандал. Чим завершився і чи покарають кривдниць, Валерій Кузнєцов розповість.
На цих кадрах хмельницькі підлітки по черзі б'ють свою ровесницю. Вона навіть не пручається. Відео потрапило в мережу і одразу викликало шквал обурення.
В колонию всех лет на 10. Пусть там попробуют побить кого-то.
Если б мою дочь вот так, клянусь, убила бы своими собственными руками.
Усе сталося неподалік школи, на даху ось цієї занедбаної недобудови. Троє дівчат підходили і по черзі гамселили свою жертву. Усе знімали на відео, де видно, кривдники були не самі. Решта школярок просто спостерігали за побиттям. Це школа номер 28. Тут у сьомому класі навчаються дівчата, які вчинили розправу. Їхню компанію учні добре знають.
Зовсім вчитися не хочуть, більшості така нездоровий образ життя ведуть. Курять, випивають.
Пьющие, курящие, да.
Вчителі не приховують, у семикласниць є проблеми.
Мутні дівчата. А нічого. Тож всі при батьках, всі при батьках, всі при сім'ях, але поведінка залишає бажати кращого.
Директор школи уточнює, дівчата з благонадійних родин. З їхніми батьками вже поговорили. Для декого витівки чад стали повною несподіванкою.
Працівники кримінальної служби запросили батьків і учнів до себе, де діти будуть і разом з батьками давати певні свідчення. Наше завдання – посилити роботу, взяти на контроль. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб більше сім'я відстежувала, де їхні діти.
Семикласниця, яка стала жертвою підліткового насилля, навчається в ліцеї в іншому кінці міста. Саме сюди приїхали її кривдниці. Чому били? Однокласники майже не сумніваються.
За те, що вона гуляла з хлопцем Віолети і говорила.
Да, і говорила про неї дуже погані слова.
З дівчинкою поговорив шкільний психолог, каже директорка. Учениця пригнічена, але на уроки ходить. А в ліцеї тепер з'ясовують, чому ніхто зі свідків побиття за неї не вступився.
Ми занепокоєні ситуацією, що діти приховують такі факти. Принаймні там було ще декілька дітей зі школи, і хто бачив цю всю ситуацію, ніхто про це не доповів.
У департаменті освіти певні, конфлікт уже залагоджений.
Інцидент є вичерпаним. Ні жодна зі сторін, ні діти, ні батьки претензій не мають. З дітьми і з батьками проведені профілактичні бесіди.
Проте це спростовують родичі побитої семикласниці. З журналістами спілкуються неохоче, але твердять, таке не пробачать.
Я хочу, щоб їх наказали, наказали так. Хорошо наказали, бо так не можна, так не можна.
Але заяву в поліцію батьки дівчинки так і не написали. Попри це, правоохоронці проводять розслідування. Зокрема, з'ясовують, це був булінг чи ні.
Щоб був булінг, як визначає законодавство, це має бути систематичне цькування. І наразі для того, щоб встановити, було це систематично, чи це був такий одноразовий випадок, потрібно питати абсолютно всіх учасників, хто там був задіяний.
Якщо виявиться, що з побитої учениці раніше знущались чи переслідували, батькам її кривдниць світить покарання за булінг, а це щонайменше по 1700 гривень. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельницький, спецкор 2+2.